Знаєш, люди дивляться на цифри. От в мене, я в телеграм-каналі в себе е, регулярно пишу статистику, наскільки зросла е, нерухомість в Португалії. Ну і там за останні дванадцять місяців вона в середньому виросла на більше як двадцять відсотків. Ну, ти уяви, ти купуєш квартиру за сто тисяч, через рік вона в тебе сто двадцять. Ну, це казка. І люди думають, що ти просто приїжджаєш, купуєш будь-яку квартиру, і через рік вона в тебе буде на двадцять відсотків дорожча. І це, мені здається, най-, найбільша помилка е, цих людей. Тому що ринок нерухомості, він настільки неоднорідний, що е, в одному будинку на двох різних поверхах перспективність квартир буде зовсім різна. Купила якесь гівно і потім продати його не може, розумієш? Або з мінусом продає. Або вкладає в ремонт стільки, що, ну, в такому районі, в такому будинку такий ремонт не потрібен. І просто він орієнтується на умовного айтівця, який заробляє шість тисяч, а там е, такий айтівець жити не хоче. Це такий